Прилад для демонстрації вихрових струмів Фуко складається з штатив дерев'яний або пластмасовий. Перше. Друге. Металева або стальна плашка на нитці. Третє. Неодимовий магніт на нитці. Четверте. Дерев'яна або пластмасова планка. П'яте. Дві пластини з алюмінію. Шосте. Дерев'яна пластина з великою кількістю алюмінію. Сьоме. Трубки з міді та картону. Неодимовий магніт. Дія приладу будується на здатності змінного магнітного поля створювати в просторі змінне вихрове, тобто замкнуте електричне поле, яке, перетинаючи будь-який провідник, буде створювати в ньому змінне елек... змінний електричний струм. Але за правилом Ленца цей струм буде завжди мати такий напрямок, щоб своїм магнітним полем протидіяти характеру змінного зовнішнього магнітного поля. Дослід один. Демонструємо коливання звичайної стальної плашки на дерев'яній пластині. Беремо алюмінієву пластину, робимо, робимо те ж саме. Препятствий руху немає. Дослід два. Демонстра... Демонстрація раптового гальмування коливального руху плашки неодимового магніту.
Дослід три. Демонстрація відсутності гальмування коливального руху плашки магніту над дерев'яною пластиною. Дослід чотири. Демонстрація загального послаблення процесу гальмування під час руху магніту над дерев'яною пластиною з великою кількістю окремих розділених алюмінієвих пластин. Дослід п'ять. Демонстрація значного сповільнення руху магнітів в мідній трубці такого ж діаметру. Дослід шість. Демонстрація відсутності сповільнення руху магніту в картонній трубці. Виникнення замкнутих струмів Фуко використовується в перше. Мікрохвильових побутових печах, в промисловості для розігріву та навіть плавлення металевих деталей. Друге. В системі гальмування сучасних швидкісних потягів. Третє. При виготовленні осердя трансформаторів, генераторів, електричних двигунів з окремих ізольованих пластин для запобігання виникнення вихрових струмів Фуко. Дякую за увагу.